Така жесть Євробачення. Мої батьки дивляться щороку, і це таке но, реально.
Якщо вам здається, що цей естонець не зовсім західний європейць, то вам не здається. Насправді мама у Томмі наполовину українка, а от бабця росіянка. В однокімнатній квартирі Томмі цілодобово працювали росіянське телебачення з пропагандою і блакитними вогниками. Тому з дитинства майбутній Кеш зростав на програмах з різними Кіркоровими, а от естонських пісень не слухав.
Привіт, я Томмі Кеш, і зараз я буду пробувати московський салат олів'є. Оце дуже круто, ніби вдома зроблений.
Томмі довго про це мріяв, оббивав пороги по всій Ерефії. І ось нарешті у 2015-му його покликали до співпраці. Тоді він знявся у кліпі гурту Little Big. Кеша все більше почали впізнавати на Росії і поступово вважати своїм. А той наче був і не проти. Як свій, Томмі, за повідомленнями ЗМІ, їздив виступати до анексованого Криму. Щоправда, буквально напередодні Євробачення виконавець сильно обурився цією інформацією. Представник Кеша усе заперечив.
Очевидно, що Томмі такого не робив. Українська Вікіпедія містить неправду, яка псує репутацію Кеша.